Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ми з вами святкуємо сьогодні 12-й праздник, свято Вознесення Господнього, коли 40 днів після свого Воскресіння Господь Бог, Ісус Христос, Спаситель наш, Він являвся час від часу апостолам, учням, Він наставляв, Він навчав, Він роз'яснював все те, що відбулося, відновлюючи у вірі тих людей, які пережили важкі випробування через Голгофський хрест, через страждання Христові, через Його смерть і погребіння. І Господь втішає людей, закликаючи їх довіритись Богу, довіряти Йому. І, зокрема, що стосується апостолів, ті, котрі були вибрані серед усіх тих послідовників Христових, тих людей, які ходили за Ним, ті, на яких мала бути покладена надважлива місія, ті, які повинні були нести це Слово Христове, Слово Євангельське до світу. І не тільки, як говориться, і як Євангеліє читає, сподівалися спасіння Ізраїля. І, зокрема, ті, котрі розчаровувалися у Христі, вони розчаровувалися через те, що Він не виявився тим, хто визволить їх від рабства, від окупації, в якій вони знаходилися. Ми проживаємо зараз тяжкі часи, не легші часи, і багато, багато із нас, вони повторюють ті самі помилки, які чинили тодішні люди. Це не означає, що вони були погані, ті люди. Ті люди були приземлені. Шукаючи спасіння, ми не можемо шукати спасіння поза Христом. І ми бачимо, що віра в Бога, вона не просто виправдовує себе, але вона, тобто та дія Божа, вона є такою, якої ми і уявити собі не могли тоді, коли ми просимо того чи іншого у Бога. Коли ми молимося, коли ми просимо спасіння для нашої держави, коли ми просимо закінчення тієї війни, щоб Господь дав нам визволення від того рабства, в якому зараз ми знаходимося.
Ми повинні довірятись Богу, довірити і себе самих, і тих людей, так як ми неодноразово під час служби звертаємося, самі себе, один одного і все життя своє віддати Богу. Не віддати Богу в сенсі, як можуть також деякі розуміти, іти померти за Бога. Богові потрібне наше життя. А віддати життя, присвятити своє життя або жити так, як Бог заповідає. Таким чином, покладаючись повністю на Бога. Того Бога, котрий є переможцем, котрий визволитель є не просто від життєйських обставин, а Бог визволяє від смерті. І Бог дарує людині справжнє життя. В кожному євангельському слові ми маємо для себе велике повчання, але ми маємо вміти слухати. І якщо ми не чуємо, просити Бога, щоб Бог дав нам, щоб Бог відкрив нам. Як сьогодні говорилося, Бог відкриває апостолам розуміння, коли Він їх навчає, щоб вони розуміли, що відбувається. Так що і нам молитися про те, щоб ми почули, щоб ми зрозуміли. І не думаємо, що ми, не вміючи побачити чи відчути, ми є якимось не такими, або Бог нас залишає. Бог знає нас краще, аніж ми можемо собі уявити. І про нас же самих Він нам розказує у притчі про сіяча, котрий сіє зерно. Одна зернинка падає на каміння, друга на дорогу, третя в тернину, в бур'яни. Тобто те слово, котре сіється в наші серця, воно не завжди проростає, і Бог це знає. Але коли ми молимося Богу, ми покладаємося на Бога. Як ми говорили під час цього пасхального періоду, Христос є переможцем над смертю. І ми, якщо хочемо бути переможцями, ми маємо бути з Ним. Ми маємо бути із Ним, своїми думками, своїм життям, своїми діями. Любити Бога і любити ближніх. Сьогоднішній день, це є велике свято, це є 12-й праздник, і він має таке двояке, осмислення, тому що апостоли, вони сумують. І євангелисти нам говорять, і із читання апостольського апостол Лука пише, і з Євангелії, і інший євангелист говорить, по-іншому описує. Тобто кожен описує щось те, що йому от саме найближче. І слова, котрі Господь, возносячись, говорить до апостолів, це ті слова, які кожен має носити в собі кожну хвилину. Бог каже: і ось я з вами по всі дні, весь час, завжди, кожен день, аж до кінця віку. Що це означає? Апостоли, вони не жили до кінця віку, до кінця світу, от світ поки існує, каже Христос, я з вами. Апостоли не жили до кінця світу. А хто? А зараз ми живемо. І ці слова, вони звернені до нас. Розумієте, наскільки Бог підбадьорює їх, скільки раз Він говорить і говорить нам, і запевняє нас. А ми, як те зерно, котре впало на каміння, і воно не може пустити корінь. Ми не можемо запам'ятати ці слова Христові. Приходячи в храм, відкриваємось Богу, довіряємося. Коли Христос ісціляв дитину, котра біснувалася, Він каже до батька: скільки можеш вірувати, віруй. Отак і ми. Ми втомлені, ми виснажені. Війна триває вже більше 2 років. Ми виснажуємося, ми втомлюємося, ми бачимо це все. Якщо раніше могли по радіо чути люди, то зараз ми все бачимо. І це виснажує, це втомлює нас. Чи ми будемо давати себе, щоб нас мучили? Чи ми будемо здаватися всьому тому, що ми бачимо, і сповнюватися озлобленням, сповнюватися ненавистю, так званого праведного гніву, наповнюватися тим праведним гнівом?
Ми тоді програємо. Тому що гнів не від Бога, але гнів від диявола. І для того, щоб знищити людину, чи фізично, а найкраще для диявола духовно, щоб людина стала на його бік, на бік ворога. І тоді немає різниці, чи ми тут, живучи, сповнюємося цього гніву і наповнюємо своє серце злобою і озлобою. Чи ми живемо життя без Бога, чи ми втрачаємо своє життя. Диявол добивається своєї цілі. Людина вибирає не Бога, не того, хто є переможцем над ним. Жити в цей час і залишатися християнином – це великий подвиг. Те, що ми читаємо про мучеників, котрі життя святих мученицьких, ми захоплюємося їхньою мужністю, їхньою вірою. У останні часи, як в Євангелії пишеться, кожний, хто призове ім'я Боже, спасеться. Наскільки має впасти вся віра, наскільки має впасти мораль, що Бог спасає людину за те, що вона призове Бога, що вона помолиться. І цього буде достатньо. То зараз ще не такі часи. Але зараз є часи, коли ми маємо уберегти себе від наповнення оцим злом. Це не означає, що ми не повинні нічого робити. Ми повинні допомагати ближнім. Ми повинні допомагати Україні і українцям. Ми повинні, маючи кошти, допомагати коштами, маючи якісь речі речами, маючи якісь здібності своїми ділами. Ми повинні допомагати. Но ми не повинні впустити ворога у свої серця. Ми знаємо правду і ми відстоюємо правду.
Не можна відстоювати грішними методами щось святе і світле. Тому що тоді втрачається увесь сенс нашої молитви. Каже Бог, яка користь вам, коли ви здобудете увесь світ, а свою душу погубите? Сьогоднішній день, він, я кажу, він є двоякий. Апостоли розлучаються із Богом, із своїм учителем, на якого вони мали стільки-стільки надій, і так вони його любили, що коли він їм навіть говорить, краще для вас, щоб я пішов. Бо якщо я не піду, то утішитель, Дух істини, він не прийде до вас. А коли піду, то пошлю його вам від Отця. І він вам роз'яснить усе. Він пригадає вам усе. І дійсно ми бачимо, за 10 днів після цього, у день П'ятидесятниці, апостоли міняються кардинально. Якщо до того вони були замкнені у тій кімнаті, де вони мали таємну вечерю, вони замикалися, щоб їх не зловили. То відразу після того, як Дух Святий, благодать, ця божественна благодать їх осяває, вони не те, що замикаються, вони виходять на покрівлю дому і відкрито проповідують про спасіння від Бога. Так же і ми. Ми маємо на собі, у хрещенні людина приймає цю благодать Божу. І ми маємо на собі благодать. Тому ми маємо більшу відповідальність за апостолів, котрі були до свята П'ятидесятниці. А ми їх дуже часто звинувачуємо. І ми кажемо, от апостоли покинули Христа, апостоли розбіглися, вони не вірили Христу. Те саме, судячи себе. Бо християнин, він має на собі печать Святого Духа, Його благодать є його сила. Сьогоднішній, хочеться ще багато розказати про цей день, про ту велику дію, яка вона завершується сьогоднішнім днем. Дію спасіння Бога, спасіння людини. Ми чуємо постійно ці слова: спасіння людини, спасіння Світу, життя світу. Ми маємо розуміти, що йдеться про кожного, кожного із нас, про кожну людину. От ми бачимо себе, і ми себе знаємо, і ми знаємо всі свої недоліки, те, якими ми хотіли бути, а які ми є насправді. А от саме от заради тебе, от такого, от такої, от такого Бог приходить у світ, щоб дати життя.